Житомирське ТТУ готове прийняти на роботу 50 працівників. Перші бажаючі вже є.
Хочу робити кондуктором, працювати треба, гроші заробляти треба. Все, що від мене буде залежати, я все буду виконувати. Здачу 100 рублів, здачі можна порахувати і віддати.
Вакансії відкрилися, бо рухомий склад підприємства збільшився, кажуть у ТТУ. Наразі там вже працює 194 кондуктора та 186 водіїв. Треба більше.
На сьогоднішній день ми готові прийняти близько 20 кондукторів. Водіїв ми навчаємо самі. На сьогоднішній день ми навчаємо 6 чоловік, але це дуже мало, тому що 6 чоловік ми отримаємо через 6 місяців. Тобто фактично це нам як мінімум потрібно чоловік 10-15 група, щоб була.
Також конче необхідні майстри та електрики, адже щорічно потрібно проводити ремонт щонайменше 20 тролейбусів.
Оті капітально відремонтовані тролейбуси, які плануємо наростити знову ж таки кількість, потрібно забезпечувати людьми. Тобто можливість працювати, можливість заробляти, вона є. Якби є розуміння сьогодні в міської ради про соціальну значущість взагалі для міста саме комунального підприємства в сфері перевезень. Ми маємо сьогодні план і програму якби по тому, як змінити громадський транспорт, як змінити його якісні і кількісні параметри. Тому запрошуємо всіх, хто готовий бути дотичним до цього процесу, приходити сьогодні на підприємство, влаштовуватися на роботу, працювати і не лише нарікати про те, що в місті нічого не міняється, безпосередньо долучитися до цих змін.
Працівники ж ТТУ роботою задоволені. Своїми враженнями діляться з нами.
Я працюю з січня місяця цього року. Я 34 роки працювала бухгалтером, останні 18 років головним бухгалтером. Але так сталося, що наше підприємство припинило свою діяльність. І нас скоротили всіх, буквально всіх. Прийшла сюди і, звичайно, мені сподобалось. Кожен день спілкуєшся з людьми, працюєш для людей. Ну, офіційне працевлаштування, звичайно, гідна заробітна плата. Ну, мені просто цікаво. Я йду на роботу з задоволенням.
Нерідко на підприємстві зустрічаються люди з практично 20-річним стажем. Кажуть, якщо працювати, тоді і зароблятимеш.
Тут зарплата стабільна, лікарняний оплачують, соцпакет повний. Відпустка теж по графіку йде. Якщо людина хоче заробити, в нас же багато буває в відпусках, на лікарняних багато, значить, можна вийти з вихідного. Можна вийти, да, навіть у дві зміни поробити. Там спеціально ставлять, щоб і розрив був, і обід був. От. Хто хоче заробити, виходять і роблять, звісно. Є план, є премія, хоч вона у нас невелика, але обіцяють, ось вже дві премії буде. Буде премія по наряду, це за план, і буде ще додатково доплачуватись, вроді би 300 гривень. Ну, побачимо.
За додатковою інформацією щодо працевлаштування звертайтеся безпосередньо у ТТУ за адресою Вітрука 11 або за телефоном 33 19 28 і мобільний телефон 093 312 96 92.